Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Росіяни змонтували діпфейк, де Залужний начебто закликає до військового перевороту.
Зеленський – це ворог нашої держави. Через нього ми повністю провалили контрнаступ.
Але в цю гру можна грати вдвох.
Сегодня с вот таким членом гея видел, я вот так его погладил, потом вот так потряс легонько, и все как-то само собой пошло.
В Госдурки пропонують видавати росіянам східноукраїнський гектар, тобто поділити окуповані землі між тими, хто воював. Щоб не запропонували на болотах, Рогов піддакне. Запорізький колаборант покликав армію РФ у Запоріжжя.
От Песков до Осипка ждем российские войска.
От Осипка й до Песков не знаем больших дураков. На Росії провалили тренування масованого ядерного удару. На аеродромі Плесецьк ракета «Ярс» збилася з курсу, як і під час попередніх командно-штабних навчань. Під час запуску ракети «Булава» з підводного ракетного крейсера росіянці знову сіли в калюжу. Про Росію матушку співали в церкві колаборанти Мелітополя. Придумали так званий гімн Запорізької області.
Наш город стал частицей для Крыма ворота.
Дві помилки в одному реченні – географічна та орфоепічна. Не гімном, а гімном можемо назвати. Удар по суднобудівному заводу в Керчі поплавило ракетний корабель «Аскольд», який 27 листопада мали урочисто передати російському військовому флоту. Ушкоджень зазнали також установки запуску ракет «Калібр». Офіційно в росіян, як завжди, без жертв. От тільки 5 працівників чомусь більше не приходять на роботу. Сталін і Берія – таких кумирів насаджують школярам в окупованому селі Богданівка на Запоріжжі. Самозванець, що кличе себе директором навчального закладу, не приховує, що у дітей з цього приводу інша думка.
Иногда спорят, пытаются доказать свою какую-то правоту.
Але в кого зброя, той і правий. Отакі ролики з дітьми знімають в цій школі.
У моей России голубые очи.
Феєрверк у Сідово. Вибухнув пансіонат, де росіяни зберігали боєприпаси і свої брудні тушки. Пишуть про десятки загиблих і поранених, але мешканці Донеччини, здається, не дуже засмутилися. Чмобіки із Подмосков'я хочуть додому. Рік вони копали окопи, а тоді опинилися на нулі, без підготовки, зв'язку, підтримки артилерії і бронетехніки.
Мы 3 дня ничего не ели. Вражеские диверсионные группы заходят на наши позиции.
На запорізькому напрямку одразу семеро окупантів здалися в полон.
Путин говно, блядь.
Путин пидорас.
Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.